Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Довго я нічого не записувала, був дуже насичений ритм. Нарешті я взяла відпустку на роботі і зможу провести більше часу у своїй теплиці. Роботи в мене тут дуже багато. Буду записувати, показувати. Маю багато рослин на продаж. Нарешті зможу виставити оголошення, бо навіть не, просто не мала як список скласти і виставити у Вайбері чи в Ютубі. Взагалі не було часу мене займатися тим, щоб щось десь виставити, щось продавати, щось вам підзнімати, показувати. А на даний час буду вам показувати, чим я тут займаюся. Планую генеральне прибирання провести на столах, передивитися свої кущики, щось поживцювати, щось пересадити, тому що вже потрібно готуватися до осені, до зимівлі. Як ця зимівля пройде, то навіть страшно подумати з цими цінами на електроенергію і з відключеннями. Будемо надіятися, ми не першу зиму переживаємо і все нормально. А тепер покажу вам, що в мене тут цвіте на дванадцяте серпня, як почувають себе рослини після екстремального літа. Є деякі в мене втрати, розкажу, які. Шкода, звісно, бо сорти дорогі, але й таке буває, нічого страшного. До цього ми повинні бути завжди готовими. І ось на вас дивиться неймовірно шикарний сорт Іріда за розкіш. Це дійсно шикарна, шикарна пеларгонія. Вона неймовірно гарна у підвісному кашпо. Погляньте, каскад, каскад цих бускових квітів, фуксієвого кольору квітів величезного розміру. Цвіте вона так постійно. Я не пам'ятаю, що вона була без, без, без бутонів, без цих шапочок. Листячко має також красиве, таке, якесь таке тендітне, звисаюче. Дуже красивий сорт, дуже він мені подобається. У мене є два кущі. І вам рекомендую мати його в колекції. Дуже він красиво буде прикрашати підвісних кашпо, тераси, де б ви не повішали, це просто чудо. Маю один ще на продаж останній, останню рослинку. Звертайтесь в Телеграм, у Viber. Я прикріплю до відео список продаваємих рослин, тому чекаю вас у приватних повідомленнях. Милуємося цією красотою, погляньте, і поїхали далі. На вас дивиться українська селекція, неймовірна. Погляньте на даний час, яке шикарне цвітіння, шик рішеле. Карликовий сорт, Просто неймовірна краса. Розмір на даний час це комфортна температура, і квіти, і шапки великого розміру розпускаються. Ви ж знаєте, що в спеку змілкішали, дуже змілкішали шапочки і квіти. На даний час вони вже розквітають великого розміру, такі, як потрібні, є чим милуватися. Тетяна Ларіна. Ось така ніжна, ніжна красуня, світло-бускового кольору із такою білою серединкою. Дуже красива рослинка. І в мене є також рослина на продаж, кущик із бутоном. Також звертайтесь, то має оста... також рослини всі майже по одному, по, по одній, тому багато немає. Ось така красива. І ще одна моя неймовірно улюблена пеларгонія, яка полюбилась в цьому році мені новий сорт моєї колекції. Маю живці на продаж. Це пікова дама. Зональна пеларгонія також квітне постійно, з такими величезними, це на даний час, а, а у пік масового цвітіння були величезні шапки, такими махровими, махровими квітами. Дуже гарна, з світлою підкладочкою, просто неймовірно красивий сорт. Звертайтесь, також краси є, є цей сорт у продажі, тому і, і є кілька їх, здається, живчиків. Ось така красуня. Далі в мене Іріда, за, Іріда сударня Катерина відпочиває і перецвів, дуже, до речі, довго квітнув Фенікс. Фенікс здивував мене тривалістю свого цвітіння. Це просто неймовірний сорт. Також це багато сортів мені в цьому році сподобалися новинки. І за дуже я, я рада, що вони в моїй колекції є і залишаться. Також красивий сорт, так, класно цвіте дуже і довго, це кардинал. Нічого йому не мішало, ні спека, ні, ні, ні перепади температур. Краса. Ось така красуня з підкладочкою світлішою, дуже класний сортик. Далі в мене ще є цвіте, бо в мене є по кілька горщиків. Перецвітає марокканська принцеса. Вона цвіла дуже рясно, тільки-тільки зняла шапочки її перецвівші, багато цвіла. Марокканська принцеса, ось така красуня. На жаль, ще живців її не укорінювала.
Буде на осінь, швидше за все. Ось така краса. Цвіте шапочка бузкового туману. Ось така махрова квітка. Ось такі кущики вона має невеликі. Дуже гарний також сорт бузкового кольору, такого більш насиченішого, ніж Тетяна Ларіна. І з мазочками рожевими, такими на кількох пелюсточках. Гарний сорт. Також моя Шик Забава. Дуже класний сорт, цвіте, це гібрид. Я трохи зняла з нього живців. Поставила на укорінення, правда, не всі укорінилися, а далі стоять. Ось погляньте, повно ще бутонів. Я хотіла його була порізати вже на живці весь, але пошкодувала. І ось він знову повністю розцвітає. Всюди он бутончики. Ну, будемо милуватися ще красою. Хочу трохи укорінити собі, щоб були дублі, тому що так як показало в цей період, що я деякі сорта дублів не вкорінила і втратила. Едвардс Тоскана, карлик. Старий сорт в моїй колекції, він давно такими красивими червоними шапками, також з білою підкладочкою. І він має розцвісти в мене ось ще має заклав бутончики. Саме цвітіння буде гарне, тому що цвів він у спеку рясно, дуже рясно цвів, але шапки мали не дуже привабливий вигляд, були мілкі, нещасні. Тому цвітіння покажемо, покаже аж десь через, ну, через тиждень, я думаю, розпуститься повністю. Такий в мене є тут Стелар, спорт від Річарда Ходсона, ось такого червоного кольору, зір-, зірчастий сортик. Це я його тримаю у своїй колекції. Колись зрізала була у Річарда Ходсона гілочку, яка спортанула. І ось так уже років три в мене є такий сортик. Квітне рясно, красивий кущик має, лапчасте таке листячко. До речі, з нього можуть бути зрізики, кого цікавлять. З деяких сортів можуть бути зрізи, не з усіх. Але дуже-дуже гарний сорт, він також рясно квітне. Люблю його, тому й тримаю в колекції.
На відпочинку в мене на даний час. Тут це в мене такий кара роза відпочиває, Еріол Ейфорія, цвіла дуже-дуже довго, була вкрита такими фіолетовими шапками квітів, але знову вона на бутонах. Ну, сорт також просто не може бути без квітів. Він постійно накидає бутончиків. Бусковий світанок. Ой, красота. Також шапочки, шапочки, шипочки. І знову погляньте, неймовірне цвітіння персикового авантюрину. Знову хвиля, погляньте. Ніжнятіна просто неймовірна. До речі, маю живців. Маю, тому звертайтесь. Ось така вона красива. Ця пеларгонія дуже красива, ніжна, ніжна, неймовірно ніжна. Руда бестія також кучерява така, через цю підкладочку нижню світлішу, вона здається з такими кучериками. Точно, що руда бестія. Красуня. Також є живчики. Є трохи живців з новинок, звертайтеся, бо є трохи трішки, можу запропонувати. Краса. І дуже рясно цвіте, такими набитими квітами. Правда, з весни вона була більш така рясніш, ще рясніші, ще більші шапки були. От, от коли вони перший раз зацвіли, це просто було феєричне цвітіння, неймовірне. Але все одно вона дуже красива. Ягерхус Боре. Ось цвітіння, вже відцвітають ці шапочки. Нарешті я зможу навести порядок, тому що не встигала я заскакувати вечорами у теплицю, знімати листя жовте і ось ці відцвівші шапки. Це в мене тут перецвітає Анастейша. Вона дуже рясно цвіла і далі знову відцвітають шапки. Класний також сорт рожевого кольору. Красотень. Ягерхусара. Також гарна, неймовірна пеларгонія. Постійно квітуча. Погляньте. Шапку зняти потрібно. Це все я буду цим займатися. Вже тепер маю час. Майська роза. Розмір ще більший квіток. Чим прохолодніша температура, тим розмір квіток більший. Це вже доведено. Дуже класний сорт. Він постійно також квітне, витривалий, гарно укорінюється. Маю один живець. Один єдиний. Ліа Жозефіна.
Красунька також. Дуже була обрізана. Я її була порізала на живці, але з тих живців укорінився тільки один. Поки на дорощині, ще на продажі не готовий. Але такий красивий, красивий сорт наш української селекції. Купідончик, красунчик. Майже всі рослини, не всі, звісно, але більшість накидали шапочок і дуже красиво, рясно зараз починають процвітати. Тому ще є чим помилуватися. Е, обрізати сильно я не буду цей рік. Я чомусь, я, ті роки я обрізала на живцювання десь в липень, початок серпня, і не було такого цвітіння. Цей рік я цього робити не буду, тому що я хочу заходити і постійно милуватися цією красою. Анна Жанет. Ось така рясно, рясно накидала бутончиків і цвіте. Красуня цвіте, їй нічого не заважає, нічого не пече вже, нормальна, комфортна температура. Супер. Гарний сорт. Відпочиває моя Аліонора Аквітанська, також моя улюблениця цей рік. І ще один кардинал. Погляньте, чим не краса. Кущики невеличкі у мене цей рік, ви бачите, один і другий, вони невеликі чомусь. Ну, вони і в горшках невеликих знаходяться. Ось, бачите, ще наслідки спеки залишилися. Відривати не хочу, тому що листя має велику роль, грає у випаровуванні вологи. Лишню вологу воно випаровує, тому помаленьку відсихають самі, знімаю їх. Ось така краса. І шапки дуже-дуже довго квітнуть. Сорт просто гідний. Гідний бути в колекції. Далі за ним знаходиться біла магія. Ось такий міцний красунчик. З рожевими квіточками, шапочками, таких міцних квітконосах, низько вони знаходять, ростуть такі, бачите, над листячком. Дуже люблю такі сорти, їх небагато, які мають такі міцні бутончики, і виходить шапки над листячком. Класний сорт. Колись проводила я порівняння із Анастейшою, як трохи вони якби і схожі шапками квітів. Ну, і є, звісно, між ними і відмінність, але вони все одно схожі. Ще одна моя пікова дама. Мені її хочеться мати багато. Погляньте.
Якого розміру ці квіти? Це шикарнющий сорт. Дуже гарний. Ясмін, Р С Ясмін, українська зірочка. Просто це шедевральний сорт. Чим він шедевральний? Незважаючи на спеку, незважаючи на ці перепади температур, на ці екстремальні літо, яке цього року, він себе показав ідеально. Шапки були завжди великі, трималися дуже довго, не портилися ні від чого. Цвітіння постійне. До речі, цей кущик, він обрізаний. І ось як він виглядає. Я його зняла живці з нього і маю один живець на продаж. І він, незважаючи на те, що з нього знято живці, він дуже красиво, погляньте, обріз. І знову бутони. На бутони в нього постійно, постійно. І дуже довго тримає шапки, що цінне. Я навіть не пам'ятаю, місяць, півтора шапка тримається. І ось так красиво відцвітає ця шапка, вона наполовину відцвівша, ви бачите. А ось свіженька розцвітає. Такі гарненькі бутончики, бочечки. Квіти має дуже гарні, великого розміру, з білою підкладкою і махрові. Грушенька. Ну, це також шедевр, про нього говорилося багато. Сильно обрізаний кущик, сильно обрізаний на живці. Обрізала я його після спеки, зробила помилку, і тому лише декілька живців укорінилося, інші ні. Але він також, незважаючи на це, швидко обростає і знову купа бутонів. Оця його властивість постійно цвіт, квітнути, це просто шедевральний сорт. Ще один персиковий авантюрин, знову таки на бутонах. Астрід. Ось так він цвіте, вже перецвітає, рясно, квіти великі, тому що е, літом він мені навіть не дуже вам показувала, тому що він мене не вражав через те, що, видно, спека була, були мілкі квіти. Мілкі мені не подобалося, а ось зараз я можу вам показати його справжню красу. Погляньте, погляньте, які шапочки. Великі. Я трохи зняла шапки, тому що вони тут мали таке букетне цвітіння, познімала не одну шапку, це що залишилось, ось така красота. Кущик невеличкий. Він в мене невеликий росте, я не знаю, у кого він невеликий, хоч і горшечок великий, ось такий компактний кущик, листочки невеличкого розміру, такі шапки красиві. Розмір квітів також на даний час, ви бачите, великий. Гарний сортик.
І знову розцвітає, ось, і буде ще повно бутонів. Ранес Печ Мельба. Просто краса. Квіти величезного розміру. Неймовірно красиві. Дуже багато сортів я прохлопала, вам не показала через свою зайнятість. Цвітіння пролетіло. І я шкодую, звісно, ну не мала я як зняти, не мала я часу тоді заходити, займатися цим. Було багато проблем. Якби можна було займатися тільки улюбленою справою. Оце кожен мріє, не завжди виходить. Ось також краса, шедевр. Королева Бірми постійно цвіте, постійно шапки тримає. Я вже говорила не раз, дуже довготривале цвітіння шапок. Маю останній кущик, що залишився. Королева Бірми — це просто неймовірно красивий сорт з таким яскраво вираженим кольором, таким насичено, бархатистим. І Юзес Персей такими рюшечками своїми постійно цвіте теж. Багато сортів гідних тим, що дуже довго тримають свої квіти. Один із них також Юзес Персей. Такого красивого кольору персикового, оранжево-персиковий, дуже такий красивий колір, відрізняється від інших. Такі набиті, набиті шапочки, міцно і рушистий такий склад пелюсточок. Неймовірний гарний сорт, я рекомендую його мати. Це мені сорт попав у подарунок, але він мені дуже сподобався. Багато сортів, які, буває, докладають до посилочок, просто так, про які ти навіть не звертаєш ніколи уваги, а потім вони завойовують твою, твоє серце і твою душу. Перецвів уже рясно квітнув ранес, ранес ролер коастер. І також ще є он бутони, погляньте, бачите, яка краса. Також красунчик, улюбленець. А тут у нас шапка розцвіте сакури. Готується розцвісти. Так, сакура, да. Це сакура. Молоденька рослина. Кущик поки що невеличкий, але теж також дуже класний. Йому я прелість. Цей рік він в мене трошки не такий, як в мене був минулого року. У мене був він набагато гарніший. Чомусь, не знаю чому. Я молоду рослину собі корінню залишу, але також красивий сортик і дуже-дуже гідний бути в колекції. Мадам де Помпадур – це рідна сестричка по своїй структурі Іріди за розкіш. Тільки рожевого кольору з такими мохнатими квітами. Нема в мене як його підвісити. Трошки не розрахована теплиця на підвісні кашпо. Але вони чудово виглядають і саме у підвісних кашпо. Просто неймовірні. Дуже класний сорт. Погляньте, розмір квітки. Яка краса. Далі в мене тут відпочивають вже Анна Жанет та Едерон, повно бутончиків, погляньте, розцвіте. Дуже класний сорт також, просто відкриття цього року. Лара Андреа, ось такий здоровий кущ. Надіюсь, ще побачите цвітіння. Так, побачимо, то не ще закладає, але це може бути в кінці місяця, аж великий, гарний, рясний кущ. Та парижанка – це чудо. Просто неймовірне, набиті, набиті квіти. Розкриються шапки. Бачите, яка ви вже бачили, я вам показувала ці великі м'ячі таких набитих густих шапочок. Квіти аж зеленцею. Дуже класний сортик білого кольору. Українська селекція Ліа Марцеліна. Цвіте рясно і дуже довго. Також мені цей сортик подобається. Карлик. Ось така невеличка рослинка. Ось він в такому горшечку у мене більший. От нарешті він за літо трохи наріс, бо був дуже вже такий мілкий. Шапки зняла вже перецвівших багато. І цвіте дуже-дуже довго. Дуже довго цвіте, також класний сорт. Перецвів Мерлізон один, перецвів, але має ще кілька шапочок. До речі, шапки цвіли ціле літо. Від весни, чесно. Я зняла недавно тільки шапки, тривалість цвітіння просто зашкалює. І ще один сорт, полум'яний. Це буде мені нагадувати, в моїй колекції він залишиться спеціально, про нагаду, на, як нагадування про цю страшну війну. Ви догадуєтеся, що це за сорт і яка його назва. Ось така полум'яна, яскрава, нагадує полум'я.
Любов Орлова. Такий чудовий сортик, який постійно також має, викидає бутончики. Класний сортик, хоча на початку він мені не дуже сподобався, але я хочу сказати, що так, він полонив моє серце. Рясні такі великого розміру махрові квіточки, а сорт, а, а кущик квітне постійно. Я його не пам'ятаю без бутончиків. Постійно квітне, без відпочинку. Ще одна гірхусара. Також повністю на бутонах. Ну, я вам показую, що таке пеларгонія. Це унікальна рослина, яка квітне постійно, постійно і постійно. В цьому її і заслуга. Тому ми її так і любимо. Та Марсель. Ось вона відпочивала, відпочиває і ще накидує бутончики. Ще буде в мене цвітіння вересень також бачу. Хвиля минає Каппадокія, Грація Каппадокія, український сорт, тож також дуже класний, такого бускового кольору. Дуже гарний сортик, також маю живці цього сорту. Угу. Не, не пошкодуєте, коли будете мати його, тому що це купа-купа суцвіть, букетне цвітіння вам гарантоване. Білі роси. Красунчик. Колекції моїй надовго. Ютота. Це вже перецвітають шапки. Карликовий сорт з красивою листвою, неймовірною. Ось буду мати час вже познімати, поприбирати ці всі перецвівші суцвіття, хоча і так їх прибираю щодня. Але в мене має бути генеральне прибирання. Красунчик Густав. Ось він. Вирішив його високість трошки тут нас порадувати, бо дуже він капризний. Бачите, які шапки, бутончики, качанчики видав. А кущик який, погляньте, маленький. Оце таке рослина доросла видає. Хіба це він похожий на кущик? Вже часто густо подумаю його позбутись колекції, але от погляньте, хіба можна десь подіти через ці качанчики? Звісно, ні. Україночка мульфарка. Також унікальний сорт. Ніде нема ще такого сорту з такими мазочками сріблястими, як цей. Красуня, такий це іві гібрид.
Схрещений із плющолистою, мабуть, бо листочка таке шкіряне. І е, має дуже рясне цвітіння і постійно на, на бутонах. Класний сорт також. Юася. Шапка перецвіла, дуже гарно довго цвів. І поряд цвіте Тамара, також постійно. Старий сортик, всім відомий, в колекції він залишається поки що, тому що я його люблю. Ось так я вам показала одну частину своїх пеларгошок. Ось така красота в нас. Цвітіння, звісно, не таке масове і шикарне. Вже такого цвітіння не буде, звісно. Тому що і, і дуже шкода, що це цвітіння припало на такий липень, на спекотні місяці, дні, тижні. Але ми витримали, пережили цей період. Кущики всі відійшли, як ви бачите, виглядають нормально. Звісно, в мене є деякі втрати. І це дорогі сорта, які я в цьому році замовляла. І це Єва Флай, так і не зацвіла, я й не бачила, чи як вона цвіте, вона не витримала цієї спеки. Також сорт, як це він називається, Танго де Роксан, здається, пропав. Його вдарила по ньому чорна ніжка. Щось я не додивилася, лишній раз перелила, і він пропав. Як я не намагалася його врятувати, обрізала коріння, пересаджувала, але я його не врятувала. Здається, да. Ось так. Шкода, звісно, не буває. Дякую за увагу. Нажимайте дзвіночок, підписуйтеся, щоб не пропустити інші відео. І до зустрічі!